Привіт, дорогі глядачі! Ми продовжуємо з вами вивчати тему впливу російської пропаганди через масову культуру і особливо через серіали. Згадаємо 2007 рік, коли інтернет був досить повільним, YouTube ще не був такий популярний, як зараз, і основна маса людей споживала розважальний контент через телевізор. І от саме у цей період на нашому телебаченні виходить абсолютно пропагандистський, спонсорований Міністерством оборони Росії серіал, що розповідає про повсякденне життя кадетів Суворівського військового училища. І називається цей так званий витвір мистецтва «Кадетство». Уявляєте, наскільки це абсурдно і безглуздо дивитися серіал про російських майбутніх військових, при цьому живучи в Україні? Мільйони наших співгромадян, в тому числі і я, дивилися його у свій час, тому що українського контенту було надзвичайно мало і альтернативи не було як такої. У ті далекі часи ми не бачили загрози у споживанні російського продукту, навіть настільки пропагандистського. У нашому попередньому відео ми обговорювали серіал «Слово пацана» та його потенційну шкідливість для українського суспільства. Тому я вважаю, буде дуже доречним зробити таку ж саму ретроспективу серіалу «Кадетство» і подивитися, що ж із ним не так і чому він був небезпечним для України. Ми проаналізуємо можливі елементи пропаганди в ньому та їх вплив на глядачів. Розпочнемо наш огляд з першого сезону серіалу. Основна тема першого сезону – перехід підлітків від непевного, часом безвідповідального життя до навчання за суворими порядками під наглядом майора Василюка. В центрі сюжету спроби спершу безвідповідального Макарова, сина мера міста, скористатися статусом свого батька. Конфлікт Синицина між навчанням і стосунками з його дівчиною Ксюшею, ворожнеча між сиротою Лєваковим і сином військового Сирниковим, захоплення Сухомліна азартними іграми та гіперопіка батьків над Перепечко. Серед сюжетних ліній виділяється історія кохання Макарова до молодої викладачки Поліни та спроби конкурентів його батька вплинути на владу в місті. Поряд з викликами адаптації до нового середовища ми бачимо, як учні вчаться жити за правилами військової школи. Сюжетна лінія Макарова особливо цікава. Його історія кохання з молодою викладачкою Поліною, а також протистояння з конкурентами його батька в політичній арені додає інтриги та складності сюжету. Також важливим є зображення переходу від дитинства до юності, де кожен персонаж стикається з власними проблемами та випробуваннями.
Від відносин з батьками до романтичних почуттів і дружби. В першому сезоні акцент робиться на важливості дисципліни, відповідальності, а також на важливості побудови відносин та зв'язків між людьми. Цей сезон піднімає питання про значення військової служби та патріотизму, показуючи різні підходи до цих концептів через очі молодих кадетів. А тепер давайте поговоримо, що ж не так з першим сезоном цього серіалу. Маємо групу підлітків, які потрапляють у світ суворих правил і військової дисципліни. Але чи не здається вам, що тут щось більше, ніж просто історія про дорослішання? Почнемо з Макарова, хлопця з золотої молоді. Спочатку він виглядає як типовий мажор, але згодом постає майже як приклад для наслідування. Чи не занадто ідеалізовано його перетворення зі самовпевненого бунтаря в зразкового кадета? Тут ми бачимо, як російська пропаганда нам розповідає про те, як військове виховання може перевиховати навіть настільки розбещеного персонажа і зробити з нього ідеальний гвинтик системи. Конфлікт між Синіцином та його дівчиною Ксюшею, ворожнеча між Лєваковим та Сирником – це все, звісно, додає драматизму, але подумайте, чи не показує це військове життя як єдиний правильний шлях, недооцінюючи цінності особистого життя та інших виборів. Увесь цей сезон крутиться навколо ідеї, що суворе військове виховання – це шлях до зрілості, до правильних життєвих цінностей. Чи не здається вам, що це щось на кшталт промивання мізків? Будь сильним, будь дисциплінованим, будь російським патріотом, що взагалі ніякої користі не несе для українського суспільства, а навіть навпаки нормалізує любов до Росії серед української молоді. Підводячи підсумок, перший сезон кадетства може здатися невинним серіалом про підлітків у військовій школі, але якщо придивитися, він несе в собі небезпечну ідеологію, що прославляє військовий патріотизм та сувору дисципліну, замість того, щоб показувати більш реалістичний та багатогранний підхід до життя та виховання молоді. У другому сезоні кадетства ми бачимо еволюцію персонажів і зміну акцентів у сюжеті. Тут починається справжнє випробування характерів та взаємовідносин кадетів. Основна лінія сюжету зосереджена навколо суперництва між Макаровим і новим персонажем Соболєвим.
який переводиться до його взводу. Це суперництво викриває різні стилі лідерства та підходи до розв'язання конфліктів. Це не просто суперечка між двома хлопцями, це боротьба за владу, вплив та визнання в групі. Сирніков. Його історія в цьому сезоні стає темнішою. Сирніков зв'язується з хуліганами, які вимагають сплатити картярський борг. Це призводить його до злочинних дій, що викликає конфлікт з батьком. Ця історія піднімає питання про те, як зовнішні впливи та особисті помилки можуть змінити хід життя молодої людини. Перепєчко. Його історія в цьому сезоні зосереджена на нових стосунках з дівчиною Веронікою та сприйнятті цих стосунків його батьками. Це показує, як сімейні очікування та цінності можуть впливати на особисті рішення кадетів. Сезон піднімає питання про вплив авторитетів на формування особистості підлітків. Через суперництво, конфлікти та особисті випробування ми бачимо, як образ ідеального кадета формується та піддається випробуванню. Присутність теми військового патріотизму та дисципліни стає ще яскравішою, і ми маємо задатися питанням, чи не служить це частиною ширшої пропагандистської програми. В цілому, другий сезон кадетства пропонує нам складнішу історію з більш глибокими конфліктами та моральними дилемами. Це більше, ніж просто підлітковий серіал, це історія про формування ідентичності під тиском авторитету та традицій. Але я не можу сказати, що це безневинне продовження історії про військове училище. Тут ми бачимо багато підводних течій і прихованих сенсів, що можуть бути не такими вже й безпечними для нас. Суперництво як спосіб життя. Погляньмо на це суперництво між Макаровим і Соболєвим. Цілком можна подумати, що це типова підліткова драма, але не тут то було. Серіал використовує їхню боротьбу для того, щоб показати, ніби конкуренція та суперництво – це основа успіху в житті. Подібний меседж ми можемо зустріти у таких серіалах, як «Слово пацана», «Бригада», які також показують нам, що лише жорстокість, постійна конкуренція та агресія – це єдиний правильний шлях, якщо ти хочеш чогось досягти у житті. Але чи не є це пропагандою певного виду жорстокості, де все дозволено заради перемоги? Звернімо увагу на Сирнікова. Його історія з хуліганами та картярським боргом – це не просто підліткова проблема, це показник того, як швидко можна скотитися на дно. Але чи не ідеалізує серіал військове виховання, зокрема і Суворівське училище, показуючи, що в подібних закладах можна виправити всі проблеми? Серіал просуває ідею, що військове училище – це майже панацея від усіх бід.
Мовляв, сувора дисципліна, патріотизм, жорстокість – ось що робить людину справжньою. Але чи не небезпечно це для сучасної України? Чи це не веде нас до однобокого бачення світу, де немає місця для інших цінностей? Тобто серіал прямим текстом закликає поступати до військових училищ проблемну молодь, конфліктних юнаків, де з них в подальшому зроблять так званих справжніх чоловіків. Але на сьогодні ми бачимо, як випускників подібних училищ відправляють воювати проти України в абсолютно несправедливій та невиправданій війні. Можна навіть сказати, що хлопці, які колись дивились цей серіал, надихнулися ним, тепер воюють проти України, виконуючи злочинні накази російської влади. Отже, другий сезон «Кадетства» – це не просто розважальний серіал, це повна чаша пропаганди та ідеалізація військового стилю життя. І це, мої дорогі, може бути дуже та дуже небезпечним, особливо в сучасному контексті України, де ми вже знаємо ціну справжнього патріотизму і розуміємо, що він не завжди вимірюється суворістю і дисципліною. Третій сезон «Кадетства» приносить з собою новий рівень емоційної глибини та складності сюжету, зосереджуючись на підготовці кадетів до випуску та їхньому майбутньому. Цей сезон знаменує останній рік навчання кадетів у Суворівському військовому училищі. Зосередження на випускному етапі навчання підкреслює тему переходу від юності до дорослого життя. Макаров та його історія кохання з викладачкою Поліною продовжує бути однією з центральних ліній сезону. Цей зв'язок між учнем та вчителем несе в собі багато складнощів та моральних дилем. Перепєчко мріє стати льотчиком, але його плани руйнуються через проблеми зі здоров'ям. Його історія показує, як мрії та амбіції молодих людей можуть зіштовхнутися з жорстокістю реальності. Синіцин він переживає конфлікт через плани своєї дівчини Ксюші виїхати на навчання за кордон і її вагітність, що в кінці призводить до аборту, відображаючи глибокі особисті та емоційні випробування. Цей сезон також піднімає питання про вибір життєвого шляху та вплив минулого на майбутнє. Кадети стикаються з рішеннями, які визначають їхнє подальше життя. Присутність теми військової честі та обов'язку продовжує залишатися важливою, але в цьому сезоні вона переплітається з особистими випробуваннями та виборами кадетів. В цілому, третій сезон кадетства є завершальним акордом в історії кадетів, показуючи їхнє дорослішання та розвиток. Цей сезон відображає комплексність переходу від підліткового віку до дорослого життя, демонструючи складність виборів та рішень, які потрібно приймати молодим людям.
Це вже не просто історії про шкільне життя, а скоріше про те, як молодь формує свій шлях у доросле життя. Але чи всі ці уроки такі безневінні, як може здатися на перший погляд? Подивімося на історію Макарова та Поліни. З одного боку це романтична драма, але з іншого, чи не ідеалізує серіал відносини між учнем та вчителем? Тут можна побачити прихований сенс, пропаганду патріотизму через особисті жертви, де істинні почуття підкоряються вищим інтересам. Історія Перепечка про те, що він не може стати військовим льотчиком, це не просто сумна розповідь про зруйновані мрії, це показник того, як в серіалі відображаються неправильні вибори. Мовляв, якщо ти не можеш стати військовим, твоє життя – це низка невдач. Чи не занадто це цинічно? Тобто може скластися таке уявлення, особливо у неосвічених молодих людей з небагатих сімей, що їх єдиний шанс чогось досягнути в цьому світі – це потрапити до військової академії або армії, а інакше їх життя ждуть постійні невдачі. Синіцин, вагітність Ксюші. Тут ми бачимо, як серіал маніпулює емоціями глядачів. Вагітність Ксюші та її аборт стають не просто особистою трагедією, а інструментом для демонстрації відповідальності та соціальної цінності військового життя. Чи не намагається серіал через такі історії створити ілюзію, що військове училище – це єдиний правильний шлях? Таким чином, третій сезон «Кадетства» використовує складні особисті історії для того, щоб просунути ідею про велич військового життя та жертовності особистих інтересів заради вищих цілей. Це не просто розважальний контент, це справжнісінька пропаганда, що може впливати на світогляд молоді, особливо в Україні, де питання військової служби та патріотизму мають величезне значення на сьогодні. І просування російського патріотизму на початку 2000-х років це було явно шкідливо для нашої молоді. Ну ось, друзі, ми пройшли через всі три сезони кадетства і тепер час підбити підсумки. Ми бачили, як кожен сезон несе в свої певні сюжетні повороти та розвиток персонажів. Але, що важливіше, ми побачили, як крізь ці історії просуваються ідеї пропаганди, ідеалізації військового життя та патріотизму. Це не просто історії про дорослішання, це історії, що формують певне бачення світу. Що це означає для нас? Як українці, ми маємо бути особливо обачними, коли справа доходить до медійного контенту, який може впливати на наше сприйняття реальності. Кадетство – це приклад того, як медіа може бути використане для формування певного світогляду, особливо серед молоді.
Не забуваймо критично ставитись до того, що ми дивимось. Пам'ятаємо, що за кожною захоплюючою історією може ховатись щось більше, ніж просто сюжет, і це більше може мати великий вплив на наші думки та відчуття. За висновками Кримської правозахисної групи та опозиційного видання «Медуза», кадетство могло вплинути на формування сприйняття молодих російських солдатів, що брали участь у конфліктах в Криму, Донбасі та Грузії. Це викликає занепокоєння щодо ролі серіалу у формуванні образу війни як чогось привабливого та безпечного. У 2014 році, враховуючи події в Україні, Державне агентство України з питань кіно заборонило показ та поширення кадетства в Україні. Це рішення базувалося на тому, що в деяких російських фільмах і серіалах присутня відверта пропаганда, що звеличує силові структури Росії та саму країну. В Україні серіал спонсорувала торгова марка «Зелена марка», що є лікеро-горілчаним заводом «Топаз». Це викликало запитання щодо адекватності алкогольного спонсора для серіалу, орієнтованого на молодіжну аудиторію. Дивлячись на кадетство через призму цих фактів, ми бачимо, що за захоплюючими історіями може ховатися щось більше, ніж просто розважальний контент. Серіал несе в собі суттєву пропагандистську складову, яка може впливати на формування світогляду та цінностей, особливо серед молодого покоління. Дякую вам за увагу до цієї важливої теми. Це був складний, але необхідний аналіз. Чи згодні ви з висновками? Маєте що додати? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші наступні відео, де ми будемо продовжувати розбирати важливі теми. Будьте уважними, критичними та свідомими у виборі контенту. І якщо вам сподобалося відео, поставте свій лайк.